Школа бізнесу Нової пошти вже була кілька років в мене на слуху. Точно знала, що ця компанія зробить щось дуже чудове, дуже прикольне.
Подобається, що тут розказують складні питання простими словами.
Будова модулів побудована, як ти маєш рухатися по своєму бізнесу.
Я хотів поспілкуватися з тими бізнесменами, що наразі є в країні.
Кожен може бути корисний один одному, тому що ми, підприємці, маємо дуже великий об'єм знайомств, інформації. Це найбільший ресурс, в принципі.
Ми постійно спілкуємося про сі ар ем-системи, про оподаткування.
Якщо описати одним словом тренерів бізнес-школи Нової пошти, то це експерти.
Всі практикуючі, немає просто теоретиків, які там щось розповідають.
Вони мають клієнтів зі світовими рівнями, тому навчатися у таких людей дуже круто.
Дуже мені сподобався маркетинг. Я з цього модуля винесла купу ідей.
Модуль про продажі. Це як будто би ти був присутній у фільмі «Вовк із Уолл-стріт». Потужна енергія. Відчувається, що це продажник, в якого продажі в крові.
Модуль по, на тему «Люди» я слухав з відкритим ртом. Лектор розповідає про якісь важливі штуки, які треба сформулювати в вакансію, а ти вже, слухаючи це, вносиш якісь корективи в опис вакансії з урахуванням тих знань, які тільки що були проговорені на модулі. Я був супер задоволений.
Це навчання змінило погляд мій на масштабність мого бізнесу.
У мене зараз зовсім інший погляд. Знову очі горять, знову я хочу творити.
Саме тут, на навчанні у бізнес-школі Нової пошти, я таке вперше отримав.
Тобі це потрібно, щоб повірити в себе, а по-друге, тобі це потрібно, тому що ти не знаєш, наскільки в тебе все добре або погано. А тут можна побачити.
Я перевірив навчання в школі бізнесу «Нова пошта» і рекомендую його іншим підприємцям.